Е, Пан Онуфрієв мав відкликати чи мав затребувати у прокура... керівництва прокуратури е, рішення апеляційної інстанції е, Київського апеляційного, апеляційного суду Києва, яким залишено е, постанову Кафідої без змін, на які посилається досі поліція. Е, як у кримінальному провадженні за частиною першої сто п'ятнадцять ссилалися на рішення, які винесені з порушенням процедури, так продовжують ссилатися й досі. Вони ссилаються на рішення, які винесені з порушенням процедури. То я не знаю, пан Онуфрієв відкликав уже його, витребував, задовільняв, то чому ж вони досі продовжують ссилатися? Вони ссилаються на те, що то Колєснік, а немає Д Н К. То нехай прокурор надасть рішення апеляційного суду Києва, яким залишено постанову Кафідової е, без змін, якою залишила постанову Кальвіцького у силі, це про закриття кримінальної справи вісімдесят п'ятсот двадцять п'ять, яку порушив Шокін за частиною першої статті сто п'ятнадцять. Вони досі ссилаються на рішення, які винесені з порушенням процедури. То я прошу його відкликати, витребувати.
Повернення про закриття кримінального Дана клопотання
Вони ссилаються на рішення, які винесені з порушенням процедури, і продовжують ссилатися.
прокурор вашу скаргу.
Пані Костюченко винесла аналогічну постанову, яка вже скасована паном Онуфрієвим.
Ну, клопотання є таким, що не підлягає ані розгляду, ані задоволенню в цілому. Дякую.
Аналогічна постанова.
Оскільки воно не
Ссилається на постанову, якою, яка винесена з порушенням процедури.
Суді клопотання про витребування матеріалів у суді Ануфрієва по провадженню, яке знаходиться в, по іншому кримінальному провадженню, яке знаходиться в його провадженні.
На постанову, на яку ссилається слідча Костюченко.
Доповідається матеріал. На частину розгляду Яровецького надійшла скарга Колєснік Анни Михайлівни на постанову про закриття кримінального провадження номер сто двадцять сто шістдесят один двісті сімсот двадцять сім нуль п'ять за частиною першої статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України. В обґрунтуванні скарги зазначила, що другого грудня двадцять третього року вони отримали постанову про закриття кримінального правопорушення, яке вчетверте безпідставно закрив слідчий відділ міської поліції, яке за рішенням Печерського районного суду міста Києва від дванадцятого шостого двадцять третього року зобов'язані були передати до суду Б Р міста Києва ще в червні місяці.
Вказує, що з восьмого серпня двадцять третього року їхня скарга щодо необ'єктивного досудового слідства по вказаному кримінальному провадженні досі не розглянута. Вважаю, що постанова про закриття кримінального провадження останні цифри двадцять сім нуль п'ять від двадцять шостого десятого шістнадцятого року за частиною першої статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України винесена до відома неправдива та така, яка підлягає скасуванню. Ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від другого лютого двадцять четвертого року скаргу Колєснік Ганни Михайлівни постанову про закриття кримінального провадження повернуто особі, яка її подала. Слідчий суддя обґрунтував своє рішення тим, що відсутність матеріалу скарги копії постанови слідчого про закриття кримінального провадження не дає слідчому судді можливості встановити її наявність, а форма зміст скарги на постанову про закриття кримінального провадження мають відповідати вимогам Кримінального процесуального кодексу України. В тому числі до скарги мають бути долучені скарги про підтвердження факту наявності оскарженого рішення, те, що строк оскарження починається з часу отримання постанови про закриття кримінального провадження, роз'яснено право повторного звернення до слідчого судді зі скаргою на постанову про закриття кримінального провадження і залучення документів, що підтверджують факт наявності зазначеної вище постанови та дати її отримання заявником. Даним рішенням подана апеляційна скарга, які просила ухвалу слідчого судді скасувати як незаконну і допущену, відповідає дійсним обставинам справи, зазначає, що слідчий суддя не розглянув подану скаргу, по суті, без права на оскарження, що вважає грубим порушенням вимог чинного законодавства. Крім того, заявник Колєснік посилається на те, що порушено її право. Прокурор
Так, ваша честь, я також підтримую апеляційну скаргу потерпілої в даному кримінальному провадженні.
підтримується.
Так, так, так.
Будь ласка, у нас судове слідство не, не призначалось, однак є питання у мене до вас, пані Колєснік.
Що?
До вас питання.
Скажіть, будь ласка, коли, коли саме була встановлена, оскаржувана вами
Що?
постанова?
Що, що?
Коли була понов...
Постанова коли була винесена про закриття провадження кримінального?
У вісімнадцятому році по цей двічі поновлював Авраменко. Кримінальне провадження двічі поновлював Авраменко в вісімнадцятому сімнадцятих роках. З того часу, з того часу жодна слідча дія не проведена.
Коли останнє
Е, жодна заявлена заява не, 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 розслід, не досліджена. Не допитаний судмедексперт, експерт-криміналіст і, і слідчий, який проводить ексгумацію.
коли була винесена постанова про закриття провадження?
Коли була постанова про закриття провадження? А в родинних справі її немає.
Постанова про закриття, зараз я скажу. Ось вона, чотирнадцяте одинадцятого двадцять третього.
чотирнадцятого одинадцятого двадцять третього року.
Так, так.
Так? Суд зазначив, що не може прийняти справу до розгляду, зважаючи на те, що вами не додана безпосередньо зазначену постанову. І невідомо, коли ви про неї дізналися.
Справа в тому, що суддя зобов'язана була відкликати матеріали справи, у яких є оригінал постанови. Вона взагалі розглянула без моєї участі. Вона не дала мені можливості свідчити, доказувати, заявляти е, клопотання, е, заяви, додавати докази. Вона позбавила мене елементарного права на захист. Тримала зая- скаргу нашу про необ'єктивне досудове розслідування по цьому кримінальному провадженні. Більше того, його закрили, вона допустила, що його закрили.
Пані
То я прошу в апеляційній скаргі з'ясувати, яким чином вона його розглядала.
про те, ну, те, що відбувається в судовому засіданні. Пані Колєснік, якщо ви уважно вивчали ухвалу слідчого судді, в ній зазначено, що оскільки немає відомостей про те, що саме ця постанова досудового органу досудового розслідування існує, вами не було надано копію зазначеної постанови, вами не було зазначено, коли саме ви її отримали.
Надавала я конверт. Чому ж не давала? Так я надала, коли я її отримала. Був конверт, зазначено у скарзі, подивіться уважно. Я зазначила, коли я її отримала.
А постанова,
І через три дні я подала скаргу.
а постанова
Але вона взагалі не розглядала, матеріали кримінального провадження не витребувала.
відкриття провадження є
Яке вона мала право розглядати без мене? Яке вона мала право розглядати без моєї участі? Не надати можливості свідчити, заявляти заяви, клопотання, додавати докази.
Докази.
Яке мала право слідча суддя розглядати без моєї участі? Вона взагалі протягнула час. То в апеляційній скаргі я прошу з'ясувати, як так сталося, що матеріали справи закрили, а вона після розглядала необ'єктивне досудове розслідування. Як так сталося? Де були матеріали справи? Вона що, без матеріалів справи розглядала скаргу?
У вас постанова про закриття є?
Пане Літвін, в мене велике прохання. Якщо ви мене чуєте, будь ласка, переводьте пані Колесник мої запитання, бо вона мене не чує.
Я, на... Я буду намагатися.
Чи отримували ви постанову?
Коли отримала, якого числа отримала, все я надала суду. А я її не відправила, тому що не знаю, чому не відправила. Я, я знала оригінал постанови в матеріалах кримінального провадження, через що я її не направляла. Тому що оригінал постанови мається в кримінальному. Але суддя мене не викликала. Я її неодноразово просила, ось свідок Литвин. Ми заявляли, ми просили розглядати за моєю участю. Він скаже, що це неправда. Ми писали на електронну почту, щоб розглядала за моєю участю. Але вона допустила, що кримінальне провадження закрили.
Чуєте чи ні? Рішення не було прийнято, було зазначено, надайте відповідні матеріали і можете повторно звернутися до суду. Не було прийнято рішення про закриття судом. І про розгляд питання по суті не розглядалося.
Чому не розглядалося? Чому не розглядала вона по суті? Чому не викликала мене до суду? Чому не витребувала матеріали справи? Чому? Чому вона порушила закон?
З цього приводу хотів би зазначити питання, встановлення матеріалів.
Вона порушила мої права. Вона взагалі мене за людину не порахувала.
Колісник не було надано разом із скаргою на постанову про закриття кримінального провадження, відповідну постанову про закриття цього провадження. Але е, моя позиція буде виключно з того, що е, при зверненні до суду першої інстанції е, Колісник зазначила саме факт закриття відповідного кримінального провадження. Так, не додала постанову, але вважаю, що при розгляді цього питання суд першої інстанції міг би витребувати з органу досудового розслідування відповідне кримінальне провадження в судовому засіданні вже перевірити та надати відповідну юридичну оцінку цій постанови, а також з'ясувати питання щодо своєчасності отримання Колісник відповідної постанови про закриття. Виключно з цієї позиції, ваша честь, прошу задовольнити апеляційну скаргу Колісник, рішення суду першої інстанції про повернення, скажімо, її скарги на постанову про закриття кримінального провадження та матеріали повернути до суду першої інстанції для розгляду по суті та прийняття відповідного рішення до статті триста сім ка пе ка України. Дякую.
Дякую я.
Ви В порядку репліки буде щось додано у вас?
Відсутня ваша честь репліки.
Пані Колєснік.
А.
Додать щось хочете?
Репліки будуть?
Ні, не буду. Дякую. Дякую.
Прошу встати, суд видаляється до нарадчої кімнати.
Я сказав. Вона не покликала мене. Він сказав, витребуються матеріали справи і надається оцінка. Правильно?